Чому американці отак живуть, як вони живуть, а ми живемо так, як ми живемо? Тому що в нас немає, на жаль, отаких речей, як тут. Немає, на жаль, такого спілкування.
Гораздо больше ста миллиардов. В ближайшие два года двести пятьдесят миллиардов в США.
Ну, бачите?
А что насчет Microsoft? Там ведь тоже большая сумма.
Майкр...
В этом году в США около семидесяти пяти восьмидесяти миллиардов долларов.
Хорошо, очень.
І е, бачите, Трамп говорить: ну, це круто, що е, кожен рік вони вкладають, компанії такі великі вкладають сотні мільярдів кожна в економіку Америки. Вона буде рости, економіка, звісно, буде рости. А що вони беруть, оці Цукерберги і таке інше? От, що, ну, от всі їхні. Я не бачив, правда, тут. А, ні, є, здається. От, власник Тесли.
Хорошо. Спасибо большое.
<laughs> А, дивіться, що вони беруть в американців? Ну, нічого. Вони все придумали своєю головою, своїми можливостями. Вони заробили мільярди, сотні мільярдів і вкладають їх в економіку Америки. От і все, все дуже просто. А що в нас?